Понад тридцять улюблених артистів на одній сцені. Такий у буквальному сенсі зорепад нещодавно трапився у столичному Жовтневому палаці, де народна премія «Музична платформа» відзначала найзнаковіші цьогорічні хіти. Попри те, що нагородження відбулося вже всьоме, саме це було особливе. Адже церемонія повернулася після дворічної перерви. Продюсер заходу Геннадій Вітер по секрету нам зізнався. Організатори так хвилювалися, неначе вони це все роблять уперше.
Це був виклик е, сам до себе. Я коли сказав е, своїй помічниці Лілії Литовченко, вона є режисер цього заходу, що я вирішив, і ми будемо робити е, саме музичну платформу, вона плакала дві години, вона не брала слухавку. Ми розуміємо, що війна, ми розуміємо, що все дуже складно, але саме потужна музика, українська музика є теж е, таким крутим снаряддям, який дуже дратує ворога нашого.
Серед крутого музичного знаряддя на сцені цьогорічної музичної платформи була сила-силенна нових імен.
Музична платформа саме даємо змогу українським артистам, молодим українським артистам вийти на сцену і показати себе.
Тож ідемо ближче до сцени, щоб і самим роздивитися всю запрошену шоу-бізнесову молодь. Першим шквал оплесків приймає на себе гурт Енджі Крейда.
Буде тобі враже, як дівчина скаже.
Ну а цей трек гурту «Карта світу» точно є у ваших навушниках.
Рішучіший, ніж Макрон. Без патрон, без патрон, біжить постійно марафон.
Після таких динамічних та запальних хітів трохи лірики публіці подарували хлопці з гурту «Столиця». Вони вже претендують на роль головних романтиків української естради. І хоч заспівали музиканти про сльози градом, у їхній творчій біографії сліз немає, лише позитив. Мільйонні перегляди на Ютубі, перші місця в музичних чартах. Про секрет такого успіху ми запитали фронтменів гурту Влада Ступака та Назара Савчука.
Я думаю, що це все люди, це платформа TikTok, яка зараз нікому не секрет, цьому допомогла.
А це буквально молоді виконавці. Гурт із Маріуполя з такою назвою «Молоді» заспівав у дуеті з Мішель Андраде. Не сама на сцену музплатформи вийшла й співачка Ліда Лі. Компанію їй склала дев'ятирічна Вероніка Богомолова, яка знімалася у кліпі артистки на пісню «Прокидайся». Щоправда, разом дівчата не заспівали, а затанцювали. Та ще й як!
Як бачимо, молода кров українського шоу-бізнесу кипить.
Наші монстри, да, дорослі артисти, можуть насправді дуже нервувати. Їм треба своїми сідницями зараз дуже добренько трясти, щоб не впустити саме тим свій, свій олімп.
Клан тих самих монстрів на врученні премії представляв не хто інший, як Іво Васильович Бобул, який, до речі, з цим своїм статусом не дуже згодний.
Я ще молодий, і ще юний, і мені суперово, я себе відчуваю, як кажуть, риба в воді.
Артист переконаний, трусити чимось, аби втриматись на музичному олімпі, йому геть не обов'язково.
Я завжди на піки. Я завжди.
Нескінченний пік слави буквально не дає Іво Васильовичу передихнути. Відпочинок йому лише сниться. От і на новорічні свята сидіти перед телевізором не планує.
Ну, в новорічну ніч я працюю.
Поки говорили з Бобулом, помітили серед артистів ще одну глибу – Олега Винника. Підійшли ближче, а це, виявляється, DISCOMAN. Артист ну дуже схожий на повелителя вітчизняних вовчиць.
DISCOMAN – це людина, яка співає музику, яку любить вся Україна.
Ой, не вся Україна. Вовчиці з фан-клубу Олега Винника вважають, що DISCOMAN просто таки поцупив образ у їхнього кумира. Тому частенько висловлюють йому свої атата в особистих повідомленнях.
DISCOMAN ніде поганого слова про Олега Винника не сказав, ніяким чином не пародує Олега Винника. Насправді я, якщо чесно, нічого спільного не бачу ні з Олегом Винником, і, і, і ні по піснях ми не схожі, ні по там, образу. Це просто плітки.
І справді, нічого спільного, еге ж?
Як тебе не любити, моя кохана?
А от чи відкриє цей загадковий DISCOMAN колись своє справжнє ім'я?
А насправді я ж його і не, не приховую, просто зараз я DISCOMAN. От DISCOMAN, який намагається підкорити український шоу-біз, і не тільки. DISCOMAN вже записав і випустив спільну пісню з польським гуртом «Класіки». Ми вже попали у всі чарти, які тільки можливо саме у Польщі.
Та більше за цей виступ публіку здивувала хіба що поява на сцені співачки Віри Брежнєвої, яка тепер має сценічне ім'я Вєра. Це перший публічний виступ артистки після розлучення з Костянтином Меладзе. У списку зірок вона не була заявлена, та й поспілкуватися з пресою Брежнєва не вийшла. Як і Монатік, який, до речі, порадував глядачів аж кількома своїми хітами, які переклав українською.
Покажи свої чарівні рухи, не зволікай ще трохи насолоди дай. Хоч я птахи, хоч я високий, все, мовчи не залозі, дай високий.
З'явився на музплатформі і телеведучий та ресторатор Даніель Салем, який зараз служить у лавах Зе Ес У. Щоправда, на сцену не виходив, був лише глядачем.
Я тут дуже випадково, насправді. Я приїхав з друзями, їх донечка тут виступає сьогодні.
Свою ж донечку бачити часто Даніель не має змоги.
Вона за кордоном. Як може бути дитина без тата на відстані? Але маємо, що маємо.
Крім доньки друзів, свої найгучніші оплески Салем підготував ще й для позитива.
Він мій дуже близький, він навіть такий е, братик мій. Ми їздили до Краматорська разом. І це було дуже класно, він великий молодець. Е, я, я пишаюсь всім, я пишаюсь тим, що ми друзі.
От, власне, і сам позитив, як завжди на позитиві і зі своїми мегапопулярними спалахами.
Падали зліва, падали справа спалахи. Чому не правий я? Чому не правий ти?
Музикант дуже радий, що культурне життя столиці оживає, тож щиро радіє таким заходам. Але справжні емоції відчуває, коли виступає на передовій.
Іноді складно туди можна заїхати. Буває таке, що ми приїхали і нам кажуть, там зараз не треба туди їхати, давайте там два дні почекайте. І ми чекаємо, будемо їздити, я ж кажу, бо емоції, які там ти відчуваєш від наших воїнів, це самі головні емоції зараз.
Віталій Козловський, який теж нині служить у лавах Зе Ес У, як ніхто інший знає, які емоції відчувають наші захисники на передовій. Уперше за кілька останніх місяців він з'явився на публіці саме як артист, але насолодитися цим моментом повною мірою не зміг.
Та в мене щоденна служба, тому мирне життя було, його зараз немає. Я, наприклад, навіть сьогодні, будучи тут, на такому святі, бачачи так багато гарних людей, я не можу до кінця розслабитися, я не можу фонтанити, як раніше, емоціями. Все одно ти розумієш е, ту реальність, яка там на передовій, і зараз е, е, зима наближається, і е, там вже дуже-дуже холодно.
Зате віри у перемогу Козловський не втрачає і цим надихає інших.
Першою справою в новому році задонатьте, допоможіть армії. Ми, тільки об'єднавшись, зможемо втілити в життя найзаповітнішу нашу мрію. Я дуже-дуже вірю, що вже нарешті в двадцять четвертому році щось зміниться.
З гарними піснями чекати на перемогу веселіше, і, як бачимо, без них ми точно не залишимось.